Вітаю! Я Олена Сердюк. У цьому відео з'ясуємо, як змінилися строки зберігання первинних документів та як діяти у разі їх втрати. Закон номер двадцять дев'ять сімдесят вніс чергові зміни до Податкового кодексу. Із двадцять восьмого квітня двадцять третього року діють нові строки зберігання первинних документів. Важливо, що зберігати потрібну інформацію не тільки на матеріальних, а й на електронних носіях. На вимогу пункту сорок чотири три Податкового кодексу платники податку на прибуток, неприбуткові організації та юрособи-спрощенці тепер мають зберігати документи протягом тисячі вісімсот двадцяти п'яти днів, тобто п'ять років. А для ФОПів, як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування, строк зберігання документів не змінився, як і раніше він становить три роки, тобто тисяча дев'яносто п'ять днів. Нові вимоги щодо мінімального строку зберігання застосовують до документів, які розроблені до двадцять восьмого квітня двадцять третього року, строк зберігання яких не закінчився на цю дату, починаючи з цієї дати, особою, стосовно якої на цю дату розпочато, але не завершено процедуру ліквідації, та особою, стосовно якої прийнято рішення про ліквідацію після цієї дати. Строки зберігання документів розраховують з дня подання податкової чи іншої звітності, для складення якої вони використовуються, в разі неподання з граничного строку подання такої звітності. Строки зберігання документів продовжуються на період зупинення відліку строку давності у випадках, передбачених пунктом сто два три Податкового кодексу. Наприклад, якщо платник податків перебуває поза межами України безперервно сто вісімдесят три дні і більше. Крім того, з вісімнадцятого березня двадцятого року строки зберігання документів призупиняються на час карантину та військового стану. Чи можна знищити первинку, якщо строк зберігання сплив, а перевірки не було? Податківці стверджують, що ні. Про це вони нагадали в І П К номер шістсот вісімдесят шість. Дійсно, такий порядок регламентує стаття триста тридцять шість підпункту чотири два переліку номер п'ятсот сімдесят вісім. Поновити планові документальні перевірки планують вже з першого липня. Якщо перевірка відбудеться, то зберігати первинку за перевірений період потрібно буде за загальними правилами. Наприклад, документи, на підставі яких восьмого травня двадцятого року відзвітували з податку на прибуток за перший квартал двадцятого року, потрібно буде зберігати до восьмого травня двадцять п'ятого року.
За правилами підпункту шість десять положення номер вісімдесят вісім, у разі пропажі або знищення первинних документів, реєстрів бухобліку і звітності керівник підприємства має письмово повідомити про це правоохоронні органи та наказом призначити комісію для встановлення переліку відсутніх документів та розслідування причин їх пропажі або знищення. Комісія складає акт за формою, наведеною в правилах організації діловодства. Окрім цього, на вимогу пункту сорок чотири п'ять Податкового кодексу у разі втрати, пошкодження або дострокового знищення документів потрібно у п'ятиденний строк з дня такої події письмово повідомити орган Де Пе Ес за місцем обліку. Відновити втрачені документи треба протягом дев'яноста календарних днів з дня, що настає за днем надходження повідомлення до органу Де Пе Ес. Якщо втратили або не можете вивезти первинні документи з території активних бойових дій або з тимчасово окупованих територій, застосовуйте правила підпункту шістдесят дев'ять двадцять вісім підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. Подайте до податкової повідомлення про неможливість вивезення або про втрату первинних документів, підписано керівником підприємства та головним бухгалтером. У повідомленні зазначте обставини, що призвели до втрати та або неможливості вивезення первинних документів, податкові звітні періоди, а також загальний перелік первинних документів, за можливості зазначте їх реквізити. Якщо протягом місяця податкова не надійшла вмотивовану відмову, то перевірок за періоди, зазначені в повідомленні, не призначатиме. Хоча, на жаль, на практиці Де Пе Ес часто знаходить підстави для відмови. Незабезпечення зберігання первинних документів протягом установлених статтею сорок чотири Податкового кодексу строків їх зберігання тягне за собою штраф у розмірі тисяча двадцять гривень. За таке саме порушення повторно протягом року штрафують вже в розмірі дві тисячі сорок гривень. Ми раді, що ви обираєте видавництво «Експертус». До нових зустрічей!